Вітаю на каналі Greenery і запрошую у нове відео. Сьогодні будемо пересаджувати з вами вже квітучу петунію у більший горщик на балконі.
Я зараз на центральному ринку у Харкові, і дивіться, скільки тут всякої квітучої краси.
Отже, на центральному ринку я купила дві такі більш рожеві петунії і одну ампельну блідорожеву. Також купила ґрунт, і дивіться, в мене тут в Харкові виявилась така сама лійка, як я купила собі в Чернівцях. Отже, зараз оці квіточки ми з вами посадимо в цей центральний горщик на балконі. Так, у мене в горщику тут старий ґрунт, і для початку я його зараз вийму з горщика, а потім знайшла упаковки ґрунту, який вже відкритий, і думаю, засиплю його на низ, і потім вже, якщо потрібно, відкрию нову упаковку. Знаєте, так цікаво, я в своєму першому відео розказувала про свій досвід садівництва на балконі і приводила вам кадри якраз з відео з цього самого балкону в Харкові, що я розпочинала своє садівництво саме звідси. І тоді я і гадки не мала, що зможу опинитися зараз тут і зняти це відео, як я знову на цьому балконі саджаю ці гарні квіти. Так, я буду тут недовго, ще не вирішила, що потім зроблю з квітами. Можливо, просто їх лишу в цьому горщику. Ну, виживуть так виживуть, як ні, то, можливо, віддам їх комусь із сусідів. Ще подивлюсь. Але зараз я хочу, щоб вони мене порадували, коли я буду виходити на балкон чи дивитись з вікна в той час, коли я ще буду тут у Харкові. Тому саме я це зараз і роблю. Отже, пересадимо ці гарні квіточки сюди, в цей горщик. Що можу сказати? Гарно, що знайшла цей старий ґрунт, тому що мені явно 5 літрів не вистачило, ось тільки лишилося. Ну, там зовсім трішечки залишилося в цій упаковці новій. Тобто дуже великий горщик, я чомусь забула його літраж. І цей ґрунт мене, можна сказати, врятував, бо я його поклала на низ і потім зверху цим новим ґрунтом присипала. Але ці ґрунти краще, ніж ось цей. І ще знайшла в себе залишки керамзиту, то як дренаж на низ поклала його.
Ось що у мене вийшло. Такі гарнюні квіточки. Я вам їх ще покажу за декілька днів, коли вони трохи приживуться. Ой, вони мене так радують. Я прям в захваті, що таки вирішила це зробити і посадити їх тут і зараз. Минуло 3 тижні, і ось так виглядають квіточки. Я думала, що зможу вам показати їх в більш буйному цвітінні, і що вони краще приживуться і будуть рясно квітнути. Але не так сталося, як гадалося. У нас досить прохолодно, дуже багато вітрів, то, як бачите, он там навіть є зломано трішки. І багато також в цій ампельній повідламувалися стебла, які були в ту сторону. Ну, але що поробиш? Все одно вони мене тішать, і я дуже рада, що я їх посадила. І вже я скоро буду їхати, тому домовилися з сусідом, що він забере їх і посадить там, де він вирощує квіти. Мені шкода, що вони не розквітли так рясно, як би хотілося, але і так добре. Я задоволена тим, що я їх посадила і що вони мене тішили весь цей час.
Це відео точно не стане найестетичнішим на моєму каналі, але воно, як на мене, надзвичайно надихаюче. Створюйте красу і затишок тут і зараз. Замість того, щоб руйнувати, робіть щось, створюйте і робіть цей світ трішечки кращим.